Досить своєрідний подарунок напередодні Різдвяних свят отримали мешканці села Вільхівці, що у Городенківському районі. В той час, коли вони готувалися до Святої вечері, у їхньому населеному пункті закрили відділення зв'язку «УкрПошти». Були без транспортного сполучення, скаржаться люди, тепер ще й без пошти залишимося.
У селі нині проживає близько 600 мешканців, 270 з них пенсіонери. Звістка про закриття відділення просто шокувала їх. Адже як, запитують, тепер оплачувати комунальні послуги? Тому відстоювали рідне відділення всім селом, як могли. Навіть замки свої ставили. Не допомогло.
Люди відстоювали його 2 дні. 31 числа було, а потім вони приїхали забирати 4 числа. Тут вже 4 числа були з обласного відділення і з Городенки, начальник пошти. І не могли закрити, бо була маса велика людей. А коли у середу у них вихідний день, вони приїхали у вихідний день, розрізали, розпиляли двері і забрали пошту.
Міліцію взяли, приїхало три машини, замки порізали, розкрили, взяли те, що їм треба.
Найбільше потерпають пенсіонери, адже щоб оплатити газ, електроенергію та телефон, їм потрібно пішки пройти мінімум 4 кілометри, а не заплатиш – нараховують пеню.
Транспорту нема ніякого. І так само, а від нас лише на Городенку ходить один частник маленький бусик, це він у 7 годин виходить і повертається звідти у час 15. Оце з Городенки до нас, оце скільки у нас сполучення, а старші люди зовсім не мають нічим, а до Корнева ніякого, абсолютно ніякого сполучення до Корнева у нас немає.
Нам треба йти 4 кілометри такою дорогою, що там ніхто не ходить, крім собаки. І ми йдемо по тій дорозі, бо та дорога нікому не потрібна. Ну, це 4 кілометри. А якщо другою стороною зайти у це село, то нам треба вертатись на Королівку, бо у нас тут є дорога прогорнена. А до Королівки 7 кілометрів, а з Королівки у Корнів 4 кілометри, це 11 кілометрів. Ну, людина, котра має 76, поверх 82 до 90 років, така жінка з палицею, вона туди не може зайти.
Представники «Укрпошти» у селі були, та до прохання людей залишити відділення таки не дослухалися.
Вона людей вислухати зовсім не хотіла. Вона говорила, що наша пошта не рентабельна, того що в нас два рекомендовані листи, дві посилки. Як я їй лічно задала питання, от скажіть мені, скільки є в Корневі, скільки є в Вільхівцях, скільки є в Кунисівцях, в Кунисівці, наприклад, 700 чоловік. Так вона не навела факти, що в них 700 чоловік, в них є 20 рекомендованих листів, вона мовчала. Вона собі своє от говорила.
Плата за оренду кімнати у сільській раді, де перебувало відділення, була символічною – 1 гривня. Якщо потрібно, кажуть вільхівчани, ми будемо з своїх пенсій платити по 5 гривень державі, тільки щоб повернули відділення.
План я виконувала, старалася, бо був план дуже високий, я людей просила, підписку цей треба було зробити. Люди всі мене підтримували, робили ми підписку і таке саме товар цей теж всі люди купували.
Найбільші сподівання у селян на керівників області.
Не забирайте нас останню надію. Поверніть нам оце відділення зв'язку. Ми будемо до віку вдячні вам. Ми низько схиляємо свої сивочолі голови перед вами. Будьте ласкаві, допоможіть, щоб у нашому селі Вільхівцях працювало оте відділення зв'язку.
На жаль, коментар щодо цієї проблеми у керівників дирекції «Укрпошти» в області нам взяти так і не вдалося.